Вітаю всіх, мої дорогенькі. Росія по місяцям до літа. Нагадую, що карти Таро показують ситуацію і інформацію, яку вони бачать на цей час. Інформація може змінюватися. Півроку – це великий срок. Так, давайте будемо дивитися. Е, події в Росії стосовно російсько-української війни. Лютий, березень, квітень, травень, червень. Війна і потери. В лютому у них будуть, буде плохо. Що б там вони не говорили, війна приносить їм дуже великі потери, і людські, і матеріальні, траур в кожному домі, да? Траур в кожному домі, розставання з ілюзіями, і війна вже як чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. Так, активні дії в домі. Активні дії в собственному домі. Це може бути по рицарю жезлов заворушення якісь, протести в собственному домі, в собственній країні. Далі подивимося. Так, квітень. Осознання того, що треба закінчувати цей важкий період, що вперлися вже головою в стінку, яку не проб'єш. Це рубеж, десятка – це кінець, туз – це початок. І в апрелі прийде осознання, що треба завершувати оце важку ношу оцю скидати і починати щось, якийсь новий етап життя. Травень. А, я переміг, но чуть не помер. Да, називається карта. Е, перемога, так як і в нас, зі сльозами на глазах. Да? Е, як наче я себе захистив, набивши кучу шишок, чуть сам не помер, весь в сльозах, в апатії, але от стою такий переможець. Да? Ванька такий стоїть. Я переміг. Да? А куча людей плаче. Так, і перший місяць літа. Радикальні зміни і нові плани. І так, тут у нас лютий, е, делишки плохи. Делишки плохи. Да? Війна як чемодан без ручки, нести важко, викинути жалко, але вона ще продовжується. Е, якийсь предлагають їм вихід із ситуації, але він для них не підходить. Не підходить. Не хотять вони його брати. Березень. Активні дії в собственному домі. Верховний жрець. Можуть бути активні дії по зміні влади. Будуть активно діяти тіньові. Тіньові Правителі світу для того, щоб е, на якесь напруження создати е, в, у, в Росії. Якесь напруження создати в Росії. І навколо, кстати, імператора. Це події в самому Кремлі. Це події в самому Кремлі. І якими вони будуть? Повішений. М, Як хорошо. Як хорошо. І місяць. Ну, отлично. Дай Бог. М, По місяцю можуть і травонуть, да, можуть якусь магію примінити, можуть е, підлити щось. Причому хтось із ближнього круга, да? По настоятельній рекомендації е, правителю, правительства мирового, тобто правительства інших країн. Що у нас у травні? Ну, не обов'язково, що це буде смерть, але з Путіна можуть зробити жертву, тому що імператор жертва, да? Повішений. Е, апрель, апрель, квітень. Що це за кінець і початок? Паж мечів. Думати будуть, шукати, шукатимуть ідеї, як закінчити і як е, почати новий етап. Паж мечів – це спецслужби. Паж мечів – це, ну, знову початок нового. Якось треба вирулювати за цього, якщо б скинути оцей крест, і почати по-новому рулювати, нову дорогу, новий путь оприділити. Далі у нас травень, сльози, перемога зі сльозами на глазах. Да? Дивіться, випадає, як от в Україні. Е, Всеобща радость, наприклад, дев'яте мая на параді, да, об'явили перемогу, ми перемогли. Да, набили, набили шишки, голова больна, набили. Е, Половина страны на параді радується, половина е, плаче і голосе, тому що нічого не досягнуто. Собственно говоря, як і у нас. І е, червень. Смерть, радикальна трансформація, построєння нових планів. Що за радикальна трансформація? Шанс, перемовини. Ну, тут головний аркан смерть, естественно, да? Тобто все одно щось зміниться, все одно щось піде від них, хтось або щось піде від них. І буде якось вибудовуватися по двойці, по тройці, по пажу шанс якось жити далі. Якось жити далі. Тут е, будуть, знаєте як, десь воюємо, стріляємо, десь розмовляємо, десь торгуємо. Отаке щось непонятне. Але смерть все одно все міняє. Все одно все міняє. Все дохле і непотрібне відходить потихеньку. Да? Зміна режиму можлива?
Е, Не зміна режиму, а, скажімо так, зміна економічної політики, можливо. Зміна, радикальна зміна економічної політики. Тому що е, некая жінка може об'явити, що економіки немає, вона здохла, вона в така в смерті, да? І, м, можливо, на бібуля на підставку піде. І скаже: керуйте далі, як хотіть. Ну, от такий от у нас для Рашки розклад.